Вітаю на каналі Тато Швей. Я запустив серію нових корисних відео про швейні машини та особливості їх роботи. Давайте дивитися. Не можете домогтися ідеальної строчки? А чи правильно ви вставляєте шпульку в швейну машину з горизонтальним або вертикальним човником? Найпростіший спосіб перевірити – це дістати шпульний ковпачок та потягнути за нитку. Якщо шпулька обертається за годинниковою стрілкою, значить ви правильно заправили нижню нить. А якщо шпуля буде обертатися проти годинникової стрілки, це погано повпливає на якість стібка. Подивимось, як правильно заправляти шпульку в шпульний ковпачок. Беремо шпульку таким чином, щоб нитка на неї була намотана по годинниковій стрілці. Вставляємо шпульний ковпачок, заводимо нитку в проріз і далі під пластину натягу нитки. Тягнемо за нитку і бачимо, що вона правильно обертається. Також ловіть потрібну і корисну пораду. Ну, по-перше, з вас лайк та комент на підтримку каналу. І давайте дивитися. Здається, така незначна деталь, а від неї також залежить якість строчки. Якщо у вашій швейній машині ви не можете відрегулювати натяг нижньої нитки, буде корисно відкрутити цей гвинт, потім зняти пластину натягу та почистити під нею текстильне сміття. Воно і заважає, і впливає на натяг нитки. Як же правильно налаштувати натяг нижньої нитки в швейній машині з вертикальним човником? Закручуємо гвинт регулювання натягу нитки до упору і робите 3/4 оберту в зворотньому напрямку. Нині у вас буде ідеальний натяг нижньої нитки для стандартної нитки 40-го розміру. Також важливо, щоб гвинт регулювання натягу не випирав над пластиною, бо це призводитиме до обривання ниток при шитті. Переходимо до заправки шпульки в швейній машині з горизонтальним човником. Беремо шпульку таким чином, щоб нитка була намотана проти годинникової стрілки. В такому ж положенні вкладаємо шпульку в шпулетримач. Проблема багатьох новачків, що вони не заправляють нитку в нитконатягувач. А з такою заправкою якісної строчки точно можна не чекати. Тому обов'язково притримуйте шпульку пальцем, нитку заводьте у проріз, щоб вона потрапила під пластину натягу. Тягнемо за нитку, шпуля повинна обертатися проти годинникової стрілки. І ви маєте відчувати натяг. Це і є правильне заправлення шпульки в швейну машину з горизонтальним човником. І якщо ви не відчуваєте опору нитки, по-перше, викручуємо цей гвинт.
І дістаємо механізм натягу нитки. Між пластинками видаляємо текстильні засори, ставимо пластину на місце і затягуємо. Далі гвинт натягу нитки закручуємо до упору. Після чого робимо пів оберту в зворотньому напрямку. І це буде ідеальний натяг нитки для швейної машини з горизонтальним човником з ниткою 40 розміру. Сподіваюсь, ви знайдете застосування для цього відео і воно вам буде корисне. До нових зустрічей!